Ай. Підемо трохи далі. <laughs> Глянемо. Що на староєврейське цікавого? Ой, як бачите, на площі ринок снігу багато, але людей не багато. Коли зимою зима, <laughs> це дуже добре. Так насправді і має бути. О, тут бурульки. Та так, кілька слів. Ну, холодно, мороз, багато снігу, ви самі бачите. От такий сильний мороз. І багато снігу. Кажуть, в східній частині нашої держави нема такого холоду, морозу і снігу. А от у Львові. У Львові і насипало, і морозно.
О, в центрі. В центрі фактично все прибрано. Це далі, якщо десь відійти від центру, там можна побачити неприбрані вулиці. О, давайте зараз зайдемо сюди правіше, біля каплиці Боїмів. Теж. От такий осередок зими. Кучугури снігу будуть. Гарно, правда? Гарно, атмосферно. Гори снігу біля ялиночок. Столи присипані снігом. Така атмосфера. Атмосфера Львова, атмосфера свята. Атмосфера справжнього Різдва. Так, йдемо далі. Ми йшли <clears throat> на Староєврейську. Йдемо на Староєврейську. Звідси ратушу видно, до речі, хто не знає, ось столітнього майданчика, ви можете сидіти там і дивитися на ратушу на площі Ринок. Знову ж таки, по лавочках видно, скільки тут снігу було. <laughs> Як воно все впаковано снігом. А, як ви бачите, снігопад продовжується.
Ні? Так вона може має там номер когось, хто там ще сидить чи що. А де документи всі що лишили?
А, йдемо, перейдемося староєврейською, так планували. <laughs> Сподіваюсь, що староєврейська розкопана. Та, світло у Львові вимикають. Є графік. Ви все в курсі, як воно працює.
Грає ролі, боже,
Староєврейська. Теж насправді не пригадаю, що бачив стільки снігу колись на цій вулиці. Так, до арсеналу прогуляємося. Чути місцями гудуть генератори. Прутень теж снігом засипало. <laughs> Лисаків снігом засипало.
Знаєш, типа зневажно.
Ну, виявляється, типу, по факту він є наш, ну, але там нагорнули, і Андрій єлі-єлі відкопав кусочок. Ну, але якщо там нагорнута велика глиба. Ви бачили фотографії, яка там глиба? Ну, так.
Чистять сніг.
Ну, але він що, він підчистить? То зараз не є. Я навіть не знаю, я боюся, бо він ще буде різати, щоб воно не залипло. Бо Бог їм ім'я. Трактором. А дай.